Це що, блядь, було?
Колишній головний тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо різко висловився про поразку столичного клубу у четвертому турі Ліги конференцій, де команда двадцять сьомого листопада поступилася кіпрській «Омонії» з рахунком нуль два.
Я подивився перший тайм, плюнув і вимкнув телевізор. Якщо програвати команді рівня Омонії, то навіщо в Єврокубки виходити? Мені соромно за Динамо. Перший тайм – це просто неподобство якесь. От як цим гравцям у футболках Динамо не соромно виходити на поле і так грати? Я не можу назвати їх динамівцями. Це люди у футболках Динамо. Ганьбисько! Та мені плакати хочеться, серце крається. Цим гравцям треба грати десь у другій лізі.
Окремо Сабо звернув увагу на дисциплінарні проблеми команди.
П'ять жовтих карток говорить про те, що не встигають за суперниками, не вистачає швидкості і майстерності правильно обирати позицію. Динамівці вміють більш-менш грати лише назад.
Емоції від побаченого, за словами колишнього тренера, були однозначними.
Подивився я цю гру й думаю собі: Йожефе, а це точно Динамо. Це що, блядь, було? Суркісу варто терміново щось робити. Та я не знаю, що з цими футболістами робити.